Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку запитання What is this? Добрий день! Ми приступили до вивчення п'ятнадцятого уроку Lesson fifteen. Ознайомилися з вказівними займенниками однини і множини. І тепер будемо знайомитися з текстом. Текст достатньо великий, ми його розділимо на декілька частин, тому будемо знайомитися з першою частиною, з початком уроку. Розглянемо перше речення, яке виражене запитанням. Look, what is this? It is a flower. У реченні є звернення, яке виражене дієсловом look, подивіться, виділяється комою. І далі питання What is this? Стоїть питальне слово what, що. За ним іде дієслово is, тому що у нас однина і дієслово to be буде мати форму is. І вказівний займенник this також в однині. Але в питанні ми пам'ятаємо, що дієслово стоїть перед підметом. What is this? І відповідаємо It is a flower. Це квітка. Займенник it, тому що квітка вона, однина. It is a flower. Ми пам'ятаємо, що тварини і предмети в однині виражаються займенником it. Він, вона, воно, займенник it. It is a flower. Слідуюче речення у нас складне, воно складається з двох за допомогою прийменника and. У нас тут такі вказівні займенники, як these і those. These flowers are red and those flowers are blue. Ці квіти червоні, а ті квіти блакитні. Дієслово буде мати форму are, тому що у нас множина, ці квіти вони are red and those flowers, також множина, дієслово are, are blue. Далі знову запитання What is this? It is a rose. What is this? It is a violet. І загальне запитання. Пропустимо одне, одне речення. Is this a rose too? No, it is not. Це запитання загальне. В кінці стоїть too, яке перекладається також. Це також троянда. Відповідь коротка. Ні. No, it is not. І бачимо, що після no стоїть маленьке речення, підмет it, is дієслово і, звичайно, частка not, бо заперечена відповідь. І вернемося на одне речення перед цим. Тут у нас іде альтернативне запитання, яке будується на базі загального запитання, але нам дається вибір. Is this a violet or a rose? It is a rose. Тобто, якщо на загальне запитання ми можемо відповісти так або ні, то е, у альтернативному запитанні там дає вибір, нам треба вибрати щось одне. Is this a violet or a rose? Це фіалка чи троянда? It is a rose. Це троянда. Слідуюче речення. That girl has many violets in her garden. Перед girl у нас стоїть вказівний займенник that. Та дівчинка має has, тому що вона і дієслово буде мати форму has, має. Many violets in her garden. Many – багато для е, злічуваних іменників. В кінці s множина, in her garden – в її садку. Та дівчинка має багато фіалок у своєму садку, у її садку. І зверніть увагу, коли перед іменником стоїть або that, або her, тобто або вказівний займенник, або присвійний, артиклів не, не вживається. She has many red roses too. Вона має багато червоних троянд також. Знову таки too також. She, вона, дієслово has. She has many flowers in her garden. Вона має багато квітів у своєму садку. Ми розібрали речення, першу частину продовжимо в слідучій частині урока. Дякую. До побачення.